14 жовтня вперше на державному рівні в Марганці відзначили День захисника Вітчизни. З цієї нагоди за ініціативою виконуючого обов'язки міського голови Миколи Васильовича Лук'яненка у міській раді ветеранів було організовано святковий захід. Серед запрошених поруч за святковим столом сиділи сивочолі ветерани, воїни-інтернаціоналісти та рідні Андрія Стародуба, котрий власним життям боронив незалежність та територіальну цілісність сучасної України. З нагоди свята з вітальним словом до присутніх звернувся Микола Васильович Лук'яненко.
Мы знаем, как теперь защищаться от врага. И очень важно, что младшего поколения до старшего, до седоволосых, мы единое целое. И мы будем стараться в каждой школе, на каждой встрече, с каждым разговаривать и говорить, что Украина у нас одна, и защитники Родины у нас одни. И те, что защищали Родину в 45-м, те, что защищают защитники Родины в Афганистане, те, что защищают воины АТО, Чечня сейчас. Всем им слава. Поэтому всех хотел бы поздравить с этим праздником, пожелать крепкого здоровья, счастья, благополучия, и чтобы война закончилась, и у нас был мир на Украине.
Від імені директора департаменту житлово-комунального господарства і будівництва обласної адміністрації Андрія Вікторовича Коломойця та від себе особисто теплі слова привітань висловила Єлизавета Іванівна Бородкіна.
Сегодня, в День защитника Отечества, я хочу вам пожелать крепкого здоровья. Более молодому поколению я хочу пожелать, чтобы мы черпали мудрость у вас. Понимаете? И действительно, вот из духовности жизнь начинается. Не зря сегодняшний праздник, он соединен с таким священным, святым праздником Покрова Пресвятой Богородицы. Вот пока духовное начало вот в середине у человека не будет достаточно большим, у нас не будет ни хорошей жизни, ни мира, будут склоки, дрязги и так далее. Поэтому я бы очень хотела, чтобы мы, более молодое поколение, все-таки старались нести еще и духовность, потому что без этого просто наша страна погибнет. Поэтому с праздником, с покровами Пресвятой Богородицы. Всем желаю, чтобы Матинка Божья своим святым омофором покрывала вас во все дни, во все минуты вашей жизни, чтобы были счастливы ваши дети, чтобы были здоровы и счастливы ваши внуки. Всего самого хорошего.
Для усіх присутніх у міській раді ветеранів силами місцевого музею було представлено цікаву експозицію, презентував яку директор музею Костянтин Дмитрович Бакуров. Він розповів про захисників нашої землі, які боронили її від фашистської орди, та про воїнів, котрі проливали свою кров уже після Другої світової.
Тут планировалось, что, в общем-то, из 21 тысячи населения, которое Марганец составлял на тот момент, Чуть ли не половину они готовы были вывести в Германию на работы, а остальная часть должна была на них работать. Город Марганец оказался как раз центром, где вот по документам проходит, что 15 тысяч человек прошло из тех, кого отправили в Германию на работу. Но это не только марганчане, это полностью все жители окрестных сел Томаковского, Никопольского районов. У нас есть урочище Ракшина, там, где братская могила, 7 братских могил. 19, 20, 21 января 1944 года немцы только за эти 3 дня расстреляли 71 жителя города Марганец и окрестных сел. То есть это у нас своеобразная, в общем-то, небесная сотня, можно так сказать, потому что такого жестокого обращения, мы когда вот я эти все документы у нас есть в архиве музея, и когда я их перебирал, честно говоря, там по нескольку раз, вот, допустим, того же Толю Покашкина, у него просто-напросто вырезали орден Ленина на груди. Ну, это вы сами понимаете, все это, эти зверства были, и их нельзя забывать. Нельзя забывать, потому что мы все живем, в общем-то, поколение от поколения, когда действительно будет это все. И детям нашим надо рассказывать, и поколение старшее должны все это помнить.
Історична пам'ять повинна жити в нащадках. Сьогодні ми згадуємо не тільки Другу світову, а й роки Афганістану. Присутні ж мали змогу вшанувати воїнів-інтернаціоналістів завдяки наступній експозиції.
У нас только в Днепропетровской области погибло, вот мы как раз нам Совет ветеранов Афганистана предоставил, это 150 человек, погибших по Днепропетровской области. Да, мы потеряли двух ребят, но сколько? 15 тысяч, да, я так понимаю, 15 тысяч по всему Советскому Союзу.
З нагоди Дня захисника вітчизни нагородами президента України, пам'ятними медалями, присвяченими 25-річчю виведення військ із Афганістану, начальник управління праці та соцзахисту населення Гульнара Рашидівна Хникіна нагородила Ткачука Віктора Анатолійовича, Ігора Борисовича Кумпана, Мамонтова Андрія Володимировича, Олега Івановича Федорова та Плетнівцева Сергія Миколайовича. Приєднуючись до вже сказаних привітань, Гульнара Рашидівна від щирого серця побажала присутнім миру та добробуту.
Спокойствия и процветания нашей стране и нашему городу. С праздниками всех!
Зі щемом у серці кожен присутній вдивлявся в фото не тільки наших земляків, воїнів-інтернаціоналістів, а й сучасників, учасників АТО.
Виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко, низько вклоняючись рідним Андрія Стародуба, повідомив, що президент України та обласна і міська адміністрація виділили кошти для родини воїна на придбання житла.
Все не остаются, знаете, как брошенные, а ко всем есть особое отношение со стороны руководства страны.
Далі присутнім було запропоновано переглянути відеофільм «Рейд». Зі сльозами на очах присутні вдивлялися в обличчя наших захисників та подумки бажали тільки одного – аби наші хлопці залишилися живими, вистояли й повернулися до рідних домівок. Обговорення фільму пройшло за дружнім столом, а сердечну пісню присутнім подарував ансамбль «Бойові подруги».
Гей, Україно, ми твої діти, дружна велика родина. Будемо жити, волю любити, ти нам як мати єдина. Будемо жити, волю любити, ти нам як мати єдина.